Зараз Олександр Садовий, арбітр нашого матчу, виводить команди вже на поле. Традиційна церемонія рукостискання. І зараз гра розпочнеться. Президент клубу Микола Задорожний, спортивний директор Олександр Сікун, головний тренер Віталій Бала. Рикошет, може бути небезпечно, в карному майданчику м'яч нафтовика, удар по воротах. Бондаренко пробивав з льоту. І це перший удар по воротах нафтовика. Тобто шанси у нафтовика досить таки суттєві. Зараз було дуже небезпечно біля воріт нафтовика. На ударній позиції знаходився Волков. 75-й номер пробиває. Відбиває кулаками зараз Дмитро Міхеєв, не ризикуючи брати м'яча в руки. Васильченко пробиває. Було небезпечно. Пропускають цей поєдинок. Ну, Штурм, як завжди, застосовує ротацію. Зараз буде попередження для Артура Купрія. Щасливцев, Купрій. Осадчий. Осадчий закидає зараз на Березку. Ось може бути дуже небезпечно. Березка входить в карний майданчик. Прибирає зараз захисника, прострілює. Небезпечно. Зараз футболісти Штурму пропонують арбітру звернути увагу на те, що м'яч влучив комусь в руку. І... Ну, а та атака правим флангом, в принципі, мала дуже перспективний характер. Там удар по воротах, засновник Штурму Дмитро Димнич. Зараз може бути небезпечно, але не встигає Олександр Волков до м'яча. Виручає зараз свою команду четвертий номер. Хомич. І удар по воротах надто неточно. Чемпіонату Київської області проти Зорі Миронівської. І відразу зараз досить таке дивне рішення від рефері.
Де весело? Ну нахрена так делать?
Вимагають лікаря на поле зараз. Там зіткнення було голкіпера і нападника. Здається, буде вилучення зараз для Володимира Бондаренка. Так і є. Емоційною була реакція Володимира Петровича на першочергове рішення арбітра. Це шостий номер там тримається за голову. Рішення своє рефері скасував. Це Роман Гончар.
Денис Лупач показав, що одну хвилину додає рефері, і ось ця хвилина сплила. Завершується у нас перший тайм. Після перших 45 хвилин рахунок у нас не відкрито, 0-0. Одразу скажу, що певні корективи я змушений внести в наш репортаж. Я наприкінці зустрічі казав, що рефері нашого поєдинку Олександр Садовий з Кременчука вилучив з лави запасних Володимира Петровича Бондаренка. Насправді це не так. У складі тренерського штабу «Штурму» червону картку отримав тренер воротарів Дмитро Козаченко. Ну і традиційно запрошую вас, шановні наші глядачі, підписуватись на сторінки ФК «Штурм» у соціальних мережах, в Інстаграмі, у Фейсбуці і на YouTube канал нашого клубу. Відкривають усі зони і намагаються грати компактно, так жорстко зустрічаючи гравців «Штурму». Зараз ось помилка від Плечія. Березка проходить вперед, небезпечний момент. Зараз біля воріт. Показує зараз рефері, що варто підніматися. Варто підніматися.
Классно.
І що? Артур Куплій зараз залишить поле? Так і є. Артур Куплій зараз падає в карному майданчику нафтовика. Ні, розіграв, бачите, така задумка цікава була на Вадима Щасливцева. Вадим Щасливцев прострілює небезпечно. Подача. Виграють футболісти нафтовика цей м'яч. І з близької відстані відкривають рахунок у матчі. Здається, це Олександр Васильченко, 7-й номер. Ось нарешті подача відбулася. Сильно вперед, на виході Старченко! Помиляється на Старченко! Як ох, нагадав мені цей момент. Славнозвісний момент Філімонова. Пам'ятаєте, коли ворота. А от зараз пощастило гравцям нафтовика, небезпечний момент. І ще один кутовий. Впав у ворота з м'ячем. Небезпечно. На підбиранні удар Мохначука. Невдало. Порожні ворота, і на цьому рефері дає свисток про завершення нашого матчу. Друзі, на цій мажорній для нафтовика і дещо печальній для «Штурму» ноті ми завершимо наш репортаж із міста Суми, з футбольного центру «Барса». З вами були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час для нашої країни. Україна, друзі, переможе. Ну і дякуємо вам за те, що дивилися разом з нами цей футбольний матч. До побачення, друзі, до нових зустрічей в ефірі.